Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, сьогодні до нас, ось дивіться, яка гарна завітала лялечка українка. Бачите, які наші українці гарно був одяг. І дівчатка носили ще ось такі віночки. А на віночках ось такі разнобарвні стрічечки та квіточки на квітки. Зробила я віночок із квітів та стрічок.
Знов серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, б'ється хміль поміж ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок, ожила душа обновою, барвами увінчаних лугів, квіткою я веселковою, буду для людей серед снігів.
Різнобарвні квіти у віночку – це символ України. Дітки, у нас сьогодні буде аплікація, і ми з вами будемо створювати український віночок. Для цього нам потрібні ось такі заготовочки. Я буду їх брати по очереді. Так.
Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса.
Чому я зробила таку дужку? Це буде заготівка нашого віночка. І він складається спочатку з ось такого обруча.
Українська це краса.
Або її ще називали коромисло.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Коромисло для обруча. Для заготівки нашого віночка. Візьмемо серветочку і ось неї працюємо.
Ружі цвіт калину гронами, і барвінок з м'ятою сплела, мов царівна та з короною, ясним сонцем в небесах зійшла, ожила душа обновою, барвами увінчаних лугів, квіткою я веселковою, буду для людей серед снігів.
Гарненько прижати. Тепер ось квіти, разнобарвні квіти. Починаємо ними працювати. Гарненько притискаємо і теж прижимаємо ось так серветочкою, розлажуємо.
Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса.
Ось наші ми квіточки з вами
Українська це краса.
зробили.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Гарні, яскраві до віночка. Тепер ми, дітки, будемо викладати стрічечки. Розносимо клей. І гарненько притискаємо до нашого віночка. Нічого не переживайте, що заклеїться у вас трошки квіточки. Ось, дивіться, гарно. Ось віночок.
Ой, вінок, віночок.
Візьмемо червоний.
Ой, вінок, вінок, віночок.
І гарненько викладаємо гарненько наші стрічечки.
Ой, вінок, віночок, та стрічок, струмочок, аж до пояса коса.
Так, викладаємо
Українська це краса. Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
зайвий клей і з вами отак підтираємо серветочкою.
Знов серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, в'ється хміль поміж ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок. Ожила душа обновою, барвами увінчаних квіткою я веселковою, буду для людей
Ось погляньте, який гарно у нас з'явився віночок український. Я дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Працюєте з кольоровим папіром.
Ой, вінок,
Викладайте аплікації, присилайте свої відгуки до нашого дитячого садочка. Ми будемо дуже-дуже ждати.
аж до пояса
І теж прибирайте, коли ви все попрацюєте. Убирайте за собою своє робоче місце, щоб воно було чисте та гарне. До побачення. Дякую.